Доброго ранку, діти! Доброго дня! Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Я запрошую, діточки, вас на заняття з формування звукової культури мовлення. Тема заняття – звук Б. Підготувала заняття вихователь Полторацька Оксана Миколаївна. До нашої Оленки на гостину приїхав хлопчик Богдан. Здравствуй, хлопчику маленький, іди в кімнату, ручку дай, хоч у нас ти і новенький. Не соромсь, за стіл сідай. В нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Він раніше ніколи не був у дитячому садку. Допоможемо Оленці розповісти Богдану про наш садочок. Малята, розкажіть, що ми робимо в дитячому садочку? Так, правильно, дітки, в дитячому садочку ми граємо, займаємось, малюємо, співаємо, спимо, танцюємо. Дітки, ми назвали з вами дуже багато різних слів. Що є в нашій групі? Так, дітки, правильно. В нашій групі є іграшки, книжки, олівці, квіти. Богдану сподобалось у нас. Він питає, які у вас улюблені іграшки. Дітки, розкажіть, які у вас улюблені іграшки. Малята, а ви хочете дізнатися, яка улюблена іграшка в Богдана? Тож відгадайте загадку. Слухай уважно. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, діточок скликає. Так, дітки, правильно, це барабан.
Богдан б'є в барабан. Б, Б, Б. Це звук. Пісенька барабана. Хочете пограти з Богданом на барабані? Щоб навчитися вимовляти пісеньку барабана, треба добре потренувати губи. Пропоную, дітки, виконати артикуляційні вправи з люстерком. Перша вправа називається «Не випущу». Треба стиснути губи. Вони не випускають звук. Молодці, діточки! Наступна вправа. Ця вправа називається «Випусти». Треба розімкнути губи, напіввідкрити рота та випустити звук. Молодці, дітки, гарно потренували губи. А тепер давайте згадаємо, як хлопчик грав на барабані. Б, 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 Б. Повторюй за мною. Б, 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 Б. У пісеньці барабана є звук Б. Подивіться на мій ротик, як я вимовляю звук Б. Губи стиснуті, вони не випускають звук, прориваються крізь губи. Подивіться на фотографію Оленки. Вона теж вимовляє звук Б. У неї теж стиснуті губи. Тепер ви подивіться в люстерка на свої губи і чітко вимовте звук Б. Візьмемо нашу ниточку, спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук Б. Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. То в який будиночок ми поселимо картинку зі звуком Б? Так, цю картинку і фотографію Оленки ми поселимо в синій будиночок. Дітки, а зараз я пропоную відпочити та виконати хвилинку-здоровинку. Я буду читати віршик, а ви будете показувати рухи.
Ну, ми починаємо. В дитсадку ми зростаємо, вправи ми цікаві знаємо. Вліво, вправо нахилімось, одне одному всміхнімось. Дивлячись перед собою, похитаємо головою. Вправо, вліво. Раз, два, раз, два. В дитсадку дітвора. А тепер хай кожен скаче, як легкий веселий м'ячик. Стало враз м'ячів багато. Спробуй хоч один впіймати. Дітки, Богдан з Оленкою пропонує нам пограти на музичних інструментах. Дітки, це барабан. Він звучить ось так. Бам-бам-бам. Що це, дітки? Так, це барабан. Як грають на барабані? Бам-бам-бам. Це бубон. Він звучить ось так. Бум-бум-бум. Що це, дітки? Це бубон. Як грають на бубні? Бум-бум-бум. Це балалайка. На ній грають ось так. Бім-бім-бім. Що це, дітки? Так, це балалайка. А як грають на балалайці? Бім-бім-бім. Дітки, Оленка вирішила подарувати Богдану повітряні кульки. На цих кульках є картинки. Давайте роздивимося їх. Дітки, подивіться, що зображено на повітряній кульці. Так, правильно, на повітряній кульці зображений банан. Давайте чітко вимовимо звук Б. Банан. На цій повітряній кульці зображений буряк. Давайте разом вимовимо слово буряк. На цій повітряній кульці зображений бик. Давайте разом повторимо слово бик. На цій повітряній кульці зображений бант.
Повторіть слово. Бант. Це бочка. Повторимо разом. Бочка. На цій повітряній кульці зображена булка. Давайте ще раз повторимо слово булка. А на цій кульці зображений букет. Повторіть це слово. Букет. А на цій кульці зображений бузок. Повторіть, будь ласка, дітки, це слово. Бузок. Молодці, дітки! Оленка та Богдан вдячні вам за допомогу. Вони багато цікавого дізналися і навчилися. Богдану сподобався наш дитячий садочок. Дітки, що ви нового дізналися сьогодні? З яким звуком познайомилися на занятті? Пригадайте, дітки, в який будиночок ми поселили картинку зі звуком Б. Які слова ви запам'ятали зі звуком Б? Дітки, а нам час прощатися. Наше заняття добігає до завершення. Оленка та Богданчик каже вам до побачення. До зустрічі, дітки!